Доброго дня, шановні колеги. Ми дуже перепрошуємо за затримку, але все ж таки ми розпочинаємо брифінг міністра аграрної політики та продовольства України Олексія Павленка на тему «Боротьба з корупцією в аграрному секторі». Будь ласка, Олексій Михайлович.
Доброго дня всім. Да, дякую, що почекали. У нас зараз триває Кабмін і вискочив буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин до вас. Сьогодні була озвучена дуже цікава інформація, що згідно опитування від Transparency International, саме е, один з найкращих показників по боротьбі з корупцією або зменшення корупції саме у нас є в аграрній сфері. Всім цікаво, як це і що це. Хочу трошки розказати, чим ми займалися і чим займаємося, і що сьогодні було об'явлено. Тому що сьогодні, знаєте, ми заявили, що ми продовжуємо процес дерегуляції, і сьогодні ми скасували форму номер два. Це дуже важлива, скажімо так, дія. На аграрному ринку це всі розуміють. Це раніше був обов'язковий а, ветеринарний сертифікат, який мали отримувати відповідно компанії при транспортуванні та при експорті. Загальна кількість, скажімо, ефект від цієї дії по нашому спільному розрахунку з Міністерством інфраструктури, ну, складає щонайменше, скажімо, там, в некількісних цифрах, це додатково два дня збереження по логістиці, це, відповідно, більше вагонів, це, відповідно, більше оборотність, оборотність, скажімо, транспортної системи, але в грошовому вимірі, включаючи простої, включаючи побори, цифри може е, доходити до мільярда гривень ефекту. До того, ви знаєте, що було також скасовані нами ветеринарні сертифікація, карантинні сертифікати. Також зараз вони не є обов'язковими. Загальним ефектом майже п'ять мільярдів гривень. І питання, окремий проект пов'язаний з єдиним вікном, де в єдиному місці є санітари, фітосанітари, ветеринари, митники і інші служби, які дозволяють пришвидшувати процес, пов'язаний з розмитненням і оформленням. Тому це, скажімо, такі кроки пов'язані з процесом дерегуляції. Загальна кількість за весь період – це чотирнадцять ліцензій, шість сертифікатів, от, більше п'ятдесяти змін нормативні документи, зроблено з нашими також спільно європейськими колегами. Тому ми не зупиняємося, рухаємося далі. Далі дуже важливий блок, це пов'язаний от по цифрам, тому що питають Transparency International. Да, за оцінками зараз бізнесу ми маємо, що саме рівень корупції в агросфері зараз він змінився в кращу сторону. От, він, відповідно, зменшився з нуль дев'яносто шість до нуль шістдесят дев'ять балів. Далі окремий блок питань, ну, чому це, це сталося? Перше, це корупція на державних підприємствах. Значить, у нас е, взагалі в МінАПК більше було п'ятсот компаній, з яких тільки дев'яносто шість працювало.
З яких тільки п'ятнадцять були, скажімо, на папері прибутковими, і спільно з компанією Великої Четвірки було зроблено базовий аналіз, деякий поглиблений аналіз, який з'ясувало, що тільки одна компанія є загальноприбуткова. Тільки за минулий рік кількість збитків державних підприємств сягала більше ніж три мільярди гривень зафіксованих цифр саме по неефективності в галузі державних підприємств. Значить, нам було проведено більше ніж ста конкурсів на призначення на посади на держпідприємства. Далі, ми запропонували дуже простий підхід. Ми вважаємо, що ми не є міністерством фонду державного аграрного майна. Ми пропонуємо дані підприємства на приватизацію. Ми вважаємо, що тільки приватна рука, тільки господар може працювати максимально ефективно з даними підприємствами. Це означає, що близько ста тисяч гектарів землі мають дати на, на розпаювання, і близько вісімдесят тисяч людей отримують свої паї, які чекали двадцять три роки. Ну, загальна кількість знайдених зловживань за цей період складає більше ніж дванадцять мільярдів гривень. Тільки то по Д П З К У за минулі періоди це чотири і три мільярди гривень, Аграрний фонд два і шість мільярди гривень, це ПАТ Д С Б У Аграрний фонд один і чотири мільярди гривень, по Укрспирту майже три мільярди гривень. І окреме підприємство, зараз напряму нам, нас не є в нашому підпорядкуванні, але у нас є, скажімо, по політиці ми також контролюємо це підприємство, це Агролізинг вісімсот мільйонів гривень. Більше ніж ста звернень в органи правоохоронної діяльності, і всі вони у стадії досудового слідства. Ну, я можу сказати багато прикладів, в тому числі колишнє керівництво Укрспирту, яке зараз перебуває в розшуку, це пан Лабутін. Можна сказати інших, інші приклади в тому числі. Тому наша позиція дуже проста, що гроші, які вкрали у державі, мають бути повернені. Яскравим прикладом залишається е, ситуація з Д П З К У, коли е, шістсот шістдесят тисяч тонн зерна були виведені на офшори, і не зерна, і не грошей. Це загальна кількість сто тридцять два мільйони доларів США. Тому в тому числі ми звертаємося до органів правоохоронної діяльності пришвидшити слідство, в тому числі звернутися до міжнародних організацій, тому що такі організації, як КРОЛ, як Ф Б Р, також готові допомагати і на перемовинах, що ми у нас були, готові дати всю інформацію при наявному запиті на дані організації. Можу сказати окремі приклади, наприклад, Д С Б У Аграрний фонд, де було намагання вкрасти майже шістдесят тисяч тонн якби проблемного цукру вартістю майже шістсот мільйонів гривень. От, і тільки в липні п'ятнадцятого року з нашої ініціативи подання було порушено кримінальну справу за намагання вкрасти даний сахар, який ще тягнеться також з попередніх періодів. Спроба не вдалася.
В тому числі окремо, скажімо, можна сказати, приклад по конярству України, що щороку держава втрачає майже десять мільйонів доларів. Це по розрахункам по тій землі, яка була раніше в даному підприємстві, те, що зараз залишилось. Відповідно, скажімо, зараз коней там майже немає. На коні йдуть тільки п'ять відсотків надходжень. І таких багато прикладів, наприклад, приклад Укрліктрави. Я був на даному підприємстві, я дуже багато намагався знайти, де ж знаходяться ці, ці ліктрави. Бачив е, кукурузу, якою можна лікуватися, бачив тваринництво, бачив хліб, а от, на жаль, ліктрав майже не залишилося. Тільки одна назва і тільки суборенда, відповідно, під промислові культури, а ніяк не під, під ліктрави. Тому е, ми готові хоч сьогодні передати на приватизацію всі, на даний момент чотириста шістдесят держпідприємств сфери на фонд держмайна, для того, щоб максимально прозоро фонд держмайна міг міг продавати і шукати приватного власника. Дуже важливо, ще раз хочу сказати, питання дерегуляції, що ми і далі будемо продовжувати цей напрям. Ми зараз готуємо декілька пропозицій на Верховну Раду, тому що це єдиний спосіб, коли нема, немає перешкод і немає штучних перешкод, на яких держслужбовець може заробляти, це, відповідно, також долає корупцію, на наш погляд, дуже серйозно. Останнє, скажімо, знаєте, останні ініціативи, що також спільно з Верховною Радою зараз буде запропоновано скасування і спрощення ще додатково двадцять дві дозвільні процедури. Окремо хочу сказати про рибне господарство. Знаєте, що на минулому тижні було анонсовано про повну ліквідацію рибінспекції, де, відповідно, керівництво нашого рибного агентства має набрати повністю новий персонал і зробити перезапуск даної, скажімо, традиційної корупційної складової, яка була пов'язана саме з рибінспекцією, з незаконним виловом, спрощення процедури видачі ліцензій, прозоре видача ліцензій і не на один-два роки, а мінімум на п'ять, щоб не було постійних походжень по кабінетам і, відповідно, скажімо, той чи іншої корупційної складової. В тому числі ми очікуємо на наступному тижні, в тому числі ініціатива по Державному лісагентству, по, перше, питання пов'язане з електронним документообігом, прозорими електронними торгами, які унеможливлять незаконну вирубку, і ініціативи пов'язані з е, так званим лісовим патрулем, що мають шукати і виловлювати машини з усім небіркованим лісом. Тому звертаємося і до громадських об'єднань, і звертаємося до організацій на місцях. Якщо такі, скажімо, спроби будуть виявлятися, будь ласка, всі спільно з нами звертайтеся до органів правоохоронної діяльності. Ви знаєте, що зараз ми стосовно громадськості відкрили, відкрили постійно діючий відкритий офіс. У нас він працює кол-центр прямо на першому поверсі, схоже на грузинську модель, де можете побачити нормальних молодих хлопців-дівчат, які мають вже процедури прийняття заявок від населення, будь-яких активістів, термінової обробки. І раніше, якщо міністерство мало офіційно до п'яти днів на відповідь, зараз по внутрішнім процедурам відповідь має даватися протягом одного дня, а деякі питання прямо на місці. Стосовно, скажімо, оформлень, процедур, ту чи іншу ліцензії, сертифікації, все має бути на місці.
Тому ми дуже вдячні і громадськості, і профільним організаціям, і нашим партнерам, донорам з Євросоюзу, з ФАО, з ю ес ей ай ді за всі ініціативи, що ми зараз створюємо саме по боротьбі з корупцією. Прошу до питань, готові пройтися.
Дякую. Будь ласка, запитання.
Игорь Иваницкий, информагентство «Голос Украины». Алексей Михайлович, э, несколько дней назад вы заявили, что Украина э, кормит сто сорок миллионов человек во всем мире. При этом э, на внутреннем рынке существуют сейчас некоторые проблемы с продукцией, с ценами. Почему так получается? Мы кормим всех, и при этом наш народ уже собирает последние копейки, чтобы купить себе что-либо. Картошка, картофель, капуста, она растет в цене, ее достаточно мало. Это правда, это факт.
Прекрасне питання.
Почему так происходит?
Да. Дякую вам за питання. Хочу сказати, що, можливо, ну, я вам дуже раджу також сходити на базар і подивитися ситуацію по, да, по картоплі.
Ходил, смотрел.
Особисто ходжу і дивлюся. Так от, порівняно з минулим роком, по більшості саме нашому суповому набору вартість менше, ніж була в минулому році. Ви знаєте, що зараз нікому не є секрет, що ми втратили північний ринок, втратили ринок, відповідно, Російської Федерації, куди в тому числі йшла наша продукція саме плодово-овощева. І зараз на даний момент по картоплі, наприклад, рівень самозабезпеченості у нас складає майже один до трьох. Вже зібрано двадцять мільйонів тонн картоплі. Тобто, скажімо, кількість картоплі всередині країни втричі перевищує норматив споживання картоплі. Те ж саме стосується, скажімо, багатьох, скажімо, продуктів нашого борщового набору, от, по яким, відповідно, скажімо, питання задаєте. Я, я можна зараз закінчу?
Но аграрии говорят, что цены у них.
Да. Тому питання стоїть перше, перше. По ціновій категорії є так звана сезонність. Ми розуміємо, що, скажімо, з сезоном кожен рік, чим ближче до Нового року, тим більше, відповідно, скажімо, будуть, скажімо, ті чи інші ціни, це сезонне. Плюс у нас в Україні, знаєте, традиційно не вистачає овощесховищ. Що це означає? Що наша, наші овочі і фрукти зберігаються або у населення. Кстати, наприклад, картопля, дев'яносто сім відсотків виробництва саме це у населення. Це де вони зберігаються? В підвалах у бабусь, ви знаєте, скажімо, там, в погрібах. От. Питання овощесховищ, так як в Європі, у нас в Україні потребує величезних інвестицій. Причому інвестиції, які мають працювати там сім років, десять років, окуповуватися. Їх небагато. Звісно, було б ідеально, що коли овочі дешеві, їх овочесховища, а потім чекати, коли, відповідно, скажімо, ціна подорожчає. У нас трошки інакше виходить. У нас виходить, спочатку їх, їх дуже багато, а потім їх починається, що, знаєте, як традиційна ситуація, що їх на рівні дуже багато той ж, тих ж самих овочів, фруктів просто пропадає до весни, не чекаючи, скажімо, в тому чи іншому стані. А є, скажімо, в тому числі, знаєте, очікування стосовно, наприклад, можливого підняття. На даний момент, щоб ви розуміли, ми зібрали вже сорок сім мільйонів тонн зернових. Це при внутрішньому споживанні двадцять чотири мільйони тонн зернових. Тобто зібрано майже в два рази більше, ніж ми споживаємо. Саме тому, відповідно, ми годуємо світ. От. Зараз ми не зупиняємось на цьому всьому. Ми для того, щоб покращувати виробництво всередині країни, ми відкриваємо нові ринки.
Два тижні тому назад нам вдалося відкрити, наприклад, ринок Китайської, Китайської Народної Республіки по молоку. Тому що по молочним продуктам одна з проблем, що зараз на бабусі, питання ціни два п'ятдесят на вході, от, ці, ніхто не хоче молоко брати, і що з ним робити, тому що, ну, відповідно, були обмеження ті чи інші по продажі. Були відкриті зараз ринок по курятині по Саудівській Аравії, відкрили зараз і, і курятину по Єгипту. Намагаємося відкрити по Євросоюзу, тому що, відкриваючи Євросоюз, також буде можливість продавати продукти, наприклад, той ж самої молочної продукції на європейські країни. Тобто всередині країни продовольча безпека і по коефіцієнту Україна одна з найкращих в світі.
А почему растут тогда цены на ту же капусту, на ту же морковь?
А я вам дав відповідь, що,
Они сейчас серьезно выросли. А по поводу картофеля вы сказали. Я был недавно, совсем недавно на Винниччине, на Черкащине, там картошка как дров.
ви знаєте, я приїхав з Кіровоградщини і з півдня, я бачив картоплю. Знаєте, мені казали, що на Кіровоградщині, також ваші колеги, огромніша, величезна проблема з кукурузою, з посухою. Я особисто був на кукурузній зборці, я не бачив зараз проблем взагалі. Скажу навіть більше, можна я зараз закінчу? Я розумію, до чого йдеться. Я не бачу жодних підстав для підняття цін. Це означає те, що якщо ми бачимо підняття цін, це спекулятивне ті чи інші очікування, скажімо, більше які граються на питання, пов'язані з посухою. Да, в Україні в деяких регіонах п'яти була посуха. Ви бачили ситуацію, коли ліса горіли, коли було дуже засушно, засушно. Але в загальній кількості по країнам ми бачимо, що рівень забезпеченості нас в рази більше, ніж ми споживаємо. І по багатьом позиціям у нас досить нормальна ситуація. І наше очікування, що були по посусі, розумієте, ми казали, що буде на рівні десь п'ятдесят вісім мільйонів тонн врожаю, ми вже очікуємо на рівні десь п'ятдесят дев'ять з половиною, тому що цифри кращі у нас, ніж, наприклад, було очікування попереднє. І навіть на наші, наші поля краще, відповідно, пройшли посуху, ніж, наприклад, в той же самій Польщі чи в той же самій Російській Федерації. Дякую.
Будь ласка, ще наступне запитання.
Я всім хочу подякувати. Я пішов на Кабмін. От, бажаю всім гарного робочого, не тільки робочого дня. І святом захисника вітчизни, що буде завтра. Дякую дуже.
Дякую вам дуже, колеги, дякую.
Я на Кабмін побіжав быстренько, потім вернусь.